Дві мами, дві дівки.
Ня, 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 ня. Виключ світло, Ленчик.
Дві дівки.
На. Манюнечки, хто ти тут? Холосенькі. Дивіться, оця, це мамка, це тато, можливо, а це отакі цуценята. Ми по трасі їхали.
Це дівочки, дві дівочки.
Дівчата, да, дівчата, манюсінькі, уті-тютьки. На, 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 дивіться, які красуньки.
І це теж дівочка, і то дівочки, всі дівчата.
На, на, на. Не бійся, не бійся.
Не бійся, не їдь.
Підходь, підходь. На, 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 на.
Даже нема що дати їсти. Це капець.
У нас немає корму. Ми знову будемо у цьому відео просити у вас коштів на корм для бездомних собак і котів, бо тому що у нас ми купили тільки усім на перетримку.
Диви, мама їхня.
Не бійтеся, не бійтеся. Ви скоро маєте привикнути до нас, щоб ми вас могли взяти. Да? А тебе, папка, теж, бо ти тут не будеш нам.
Та то дівчинка.
Ото дальнє.
Дівчинка, нема там папки.
Мені кажеться, це папка.
Та ж видно, встань, подивись.
На, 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 на.
Видно, нічого нема. Де він хлопчик? Це дівок повикидають.
А тетя хоче грати.
О, хальосі таке.
А, поцьомала ручку, на. Хороші. На, ідіть сюди.
Да.
І це місце, де ми мілку забрали. А дивіться, комарі ловить.
Лоліту, яку я недавно казала, що Лоліта пристроєна, оце з цього місця.
Лоліту. На. Лоліта дуже довго пристраювала з цього місця. На, на, хорошенька.
Ні, вона взагалі адекватна, ця чорненька адекватна.
Нютюнечка. На.
І ти такий красивий. А тят малыш.
На, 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 на. На, на, на.
Може, кусочок круасана хоч шкурку дати?
Круасан нашу їм солодкі кидати.
Ну, я край хоч дам, ну.
А що у нас ззаду корму нема ніякого? На, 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 на. Ой, тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Дивіться, які гарненькі. Ну, вони худесенькі, дуже худесенькі. Видно, що їсти тут не вистачає. Тут зазвичай зараз
Хороший, да? Є.
зазвичай тут зупиняється тір фури. І от, ну, ви пам'ятаєте, да, оцей момент з цим смітником і такий гарний захід якраз зараз. Дивіться, яка краса. Покажу вам трошечки цієї краси. Що ти гавкаєш? Ну, що ти гавкаєш? Ну і забирати треба найближчий магазин кілометрів 15 десь звідси.
Тут далеко магазин у нас? Ні.
Кидай, кидай, кидай.
Ну, це круасан.
Ну, хоча б шкурочку хліба. Да, їсть, голодні.
Малий.
Ой-ой-ой, малі дала. Мала не їсть.
Це просто шоколад.
Так, шоколад. Але знаєте, чому їх треба швидко забирати? Тому що тут траса, це, да, як Лена каже, це смітники.
Ну, вони тут смертники.
Тому що їх часто тут збивають. І ми навіть їздимо і часто. Ну, до речі, та от, навіть отам якась тваринка.
Дивись, підійшла до мене, дивись. Я вся в комарах.
Нічого, зараз їдемо, бо от заїдають реально комарі під вечір у нас дуже сильно. Гладь, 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 мамку.
Все, все, все. От, бачите, їжа треба. А у нас немає вже навіть що давати. Вчора їхали, і їх кусають комарі. Вчора їхали котика, там наш, ну, знайомий мій сказав, що в одному. А чого ти гавкаєш? Чого ти не довіряєш чоловікам чи що з бородою? Дай хоч куснуть мені <laughs> шоколадом, шоколадом хоча б.
Вона їсть. Поки не їсть.
<laughs> Лена й сама під шумок. Ну їй не заходить, може, ну не нравиться їй цей хліб.
Ну, ти красива.
Слойка. А дивіться, які гарненькі. Тінічки, хорошенька.
Це щоб не було що дати. На.
Так, бачите, Лена обділила мене. Три рази сказав, хоч мені кусочок.
Я, чесно, сама голодна, треба було щось купити, ми голодні якісь.
<laughs> Да-да.
Маленьке.
Дай понюхати їй. А бачите, комарів ловить. Отак, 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 отак.
Можна погладити? Ні, вони би привикли. На, мої хороші.
А, хороша, на, на, на.
На, і це хоче.
Понюхала носиком. <laughs>
Ой, ужас, я не знаю. Це так ужасно, коли хочеться дати їсти, вони голодні, а в тебе нема що дати.
Простяни руку до тої, простяни.
І ти не будеш їхати сюди. Лиш ветеринар вівторок, а це через день.
Але що це, корм лежить отам? А ну йди подивися отам на дорозі, де ото цуценя? Що це таке коричневе?
Аж там?
О, ні, оце, оце. На, малишки, на.
Я не бачу.
На, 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 на. Да, Лен, це корм. Дивись. Да, хтось їм насипав корму. А чого ви не з'їли, а? Цуценятки. Це що, котячі чи що це? Ну, я не хочу перевіряти це, але це. О!
Ні, ну трошки є, то добре. Може їм щось не зайшло.
Ні, то. А чого ви не їсте? А де?
Ні, або вона не побачила.
Вони, може, і не бачили.
Диви, не бачила чи що?
Дивіться, які гарні.
О, ну це як лабрадорчик. Тут, бачите, такий заїзд, дорога там, але що ж їм карман?
Ну, це карман для парковки тіра. Так, так.
Але що ж їм стоїть? Ти ж моє.
Але вони, видно, не бачили.
Диви кість.
Тих, тих, тих. Давай по одній, давай бубочки і отако.
Дивися там. Ні.
На, на, на. Все, бачите? Все, їжте, ей. А ви чого тут не їсте? Я маю приходити шукати вам корм?
Твій лабрадорчик, да.
Да, хвостом виляєш.
<laughs> Така красива. Маленька.
На. Їж. А ти чо?
На кого вона мені похожа, ця мамочка? Така. Видно, вони тут недавно, бо ще не. Ну,
Ми не бачили, але в принципі ми як мали бачити, як я давно їздив, да, в цю сторону.
ми давно їхали.
Так, хтось там.
Що?
Може, ще якась собачка.
Де?
Бо вона щось дивиться туди. То пес чи дівчинка?
Ну нема, дівчинка.
А може і так, ну я не знаю.
Ну нема ж нічого. Це не дівчинка.
Дивіться, як сидить гарненько.
Ти така красива.
Красуня. Оце буде у нас на заставці відео цього. Красунечка.
Шукають сім'ю, надіємося, що ми попросимо ветеринара у вівторок їх зловити.
А ну почекай, почекай, хай проїде.
Щоб зловила на стерилізацію.
Да.
Вони будуть сюди їхати цією дорогою.
Хто там коло мною ховається?
Нам скільки сюди кілометрів до них?
Сюди до цього місця десь 35.
Ну, нам дуже далеко, да. Дощ щось накрапає.
О, дощ починається. Дивіться, як гарно дощик і отакий
Десь колись тут даже будка якась була. Я не знаю, де вони. Вони в кущах хіба що, ну нема варіантів.
захід сонця.
Хоча село не так далеко, але бачите, вони не йдуть в село. Село ж недалеко.
А що не йдуть в село, бо тому що в селі, можливо, їх з села викинули сюди. Хоча, ні, це з другого села.
Ні, вони би прийшли би додому.
Да, давайте, їжте, їжте.
Це з другого села.
Нате корминки їжте. Чого ви не їсте корминки?
А от вода, кстати, у нас є.
На, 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 і води є, але зараз калюжі хватає, вони п'ють з калюжі. Ти їм зараз десь налєш, що думаєш, вони будуть.
Ховайтеся, зайки.
Та чого ховатися? Це такий літній дощик легенький, да.
І те хоче їсти, де ви корм, і те їсти.
Підкидай їм по одній бубочці.
На, на. Ти ж зупиняються по дорозі.
А, ні, це мамка, да, мамка, я бачу. А дивись, дивись.
Тут непонятно, хто їхня мамка, вони одинакові.
А, ні, да, сісьок не в тої, не в тої нема таких кормящих, але вже.
Ну, потому що вже откормили.
Оця, ні, чорна, чорна мамка.
Вони мелкі, понимаете, вони мелкі.
Але чорна мамка, хоч би якийсь чорний слід був, ні? Чи це не обов'язково?
Не обязательно. Ні. Але їх треба стерилізувати. Да, красиві дівчатки.
Дивіться, дивіться, які гарні кадри. Лена, стань коло них, я тебе так <laughs> засніму.
Ужас! Я бачила одну собаку, здається, її чи кого. Ні, оту я бачила. І ми через то стали, а тут вибігають всі.
Да. Дві мамки, дивіться, отако зразу півтори, да, Лена, півтори, півтори, по 1500 стерилка собаки.
Ну, та що більше може бути?
Да, до 2000, 1600.
600.
Якщо ще якісь обробки додайте 2000. 2, 2, 4 і по тисячі цуценята хоча б, то вже маєте 6 тисяч.
Ну, та ще малі, ще росте.
Да, але це без перетримок, без годування, без кормів. І це великі, ви самі знаєте, які це зусилля прилаштувати хоча б одне.
Да.
Комарів ловить. Ну що, як вас назвати, команда?
Ой, красиво, вона така, як лабрадорчик, теж ушки такі висячі і
Чернишка. Чернишки в нас ще не було.
чотишки таке ім'я.
Та, да, сільське ім'я собаче. А ці такі кволі, вони бідні, такі голодні, пузики великі.
Ну, вони голодні, плюс глисти, кліщі, да?
Кліщі, кліщі, глисти, тут це все ліс. Ми в цих цуценят, отут ми того тоді того разу отам в тих кущах мілку і тих новороджених цуценят забирали.
Угу.
А ще, що, чого ми взагалі, як ми так оказалися, і ще що ми.
А, да.
У нас тут от в машині, не буду відкривати, сильно показувати, бо А чого ти загарчала?
Я руку просто протягнула.
І тут ще одна переносочка з кошенятами. Лена, розкажи, куди ти пішла, розвернись.
Мусор, мусор викинув.
Скільки цуценят ти в машину поставиш?
5 кошенят.
Кошенят. 5 кошенят.
На стерилізацію, да, ми завезли старшеньких по 4 місяці десь на стерилізацію. Один хлопчик і 3 дівчинки з базару.
Дивись сюди. Скільки?
2750 я заплатила.
2750 за 5 кошенят. От вам і. Тому будемо вдячні за ваші донати, допомогу в стерилізації. Ховаємося, бо дощ хоч і літній, але дивіться, як гарно, да? Все, ховайтеся. Бачите, вони теж, дощ усилився і вони ховаються. Все, всім пока, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте.